Добрий день, любі друзі! Ми продовжуємо читати цікаву, змістовну повість «Мій друг Персі, Баффалло Білл і я» шведського письменника Ульфа Старка. З вами Ольга Віталіївна. Прийшов час ближче познайомитись з героями книги. Ульф – головний герой твору. Від його імені йде розповідь про події. Хлопчина – хороший друг. Товаришує з Персі три роки. Допомагає класи збирати жуків. Головний герой роботящий, допомагає дідові боротися з гусеницями. Щоправда, не забуває просити платню за свою працю. Ульф не жадібний, пригощає друзів морозивом та цукерками, які купує на зароблені гроші. Ульф давно закоханий у Пію. Намагається при ній показати себе з кращого боку. Заучує анекдоти, щоб розсмішити дівчинку, розбиває коліно і лоба до крові, але допомагає їй зловити щуку. Чи вдасться Ульфу підкорити серце красуні? Дід Ульфа у минулому моряк, присадкуватий, товстий, м'язистий. Перше враження злий, постійно бурчить, всім незадоволений, негостинний, всіляко показує, що не радий приїзду сина з сім'єю. Примхливий, не їсть їжу, яку їдять усі. Дід легко впадає в лють, замахується стільцем на Персі. Але згодом читачі помічають і позитивні риси характеру діда. Він працьовитий, сам збудував будинок на горі, на кам'янистому ґрунті вирощує полуницю. З гумором автор описує його боротьбу з камінням на городі та гусеницями. Дід дбайливий, під дощем збирає полуницю для торта на честь дня народження Ульфа. Старий майстер на всі руки, лагодить поламаний ним же в пориві люті стілець. Старк закоханий у свою літню дружину. Йдучи в море, робив власними руками для неї подарунки. Найцікавіше те, що дід мріяв бути мисливцем за бізонами, як Баффалло Білл. Персі – найкращий друг Ульфа. Він ініціативний, пропонує втекти з заходу, який завершує навчальний рік, стати кревними братами. Хлопчик трохи нав'язливий, напрошується на острів, куди їде на літні канікули Ульф з батьками.
Персі оптимістичний, непримхливий, згоден спати у будь-якій кімнаті, навіть із дідом. Переплутавши банки із прянощами, Персі каже, що пожартував. Він не показує переляку, коли роздратований дід замахується стільцем. Хлопчик майстер на всі руки, допомагає дідові лагодити розламаний стілець. І взагалі, Персі вміє викликати до себе симпатію. Класе – ще один хороший товариш Ульфа. Бурчить, але щоліта виконує завдання батька, що, до речі, йде хлопцеві на користь, він багато знає про природу. Бунтує не дуже розумно проти тата, курячи їдкі цигарки. І наприкінці Пія. Дівчина, на погляд закоханого Ульфа красуня, добре плаває і пірнає. Пія досвідчена рибалка, ловить величезних щук і майстерно їх обробляє. Готується стати медичною сестрою. Дівчина не оцінює спроб Ульфа розсмішити її. Значну роль у літературі відіграють засоби сміху. Сьогодні мова про гумор та іронію. Гумор – це добрий, дружній сміх. Його мета – доброзичлива критика недоліків людини чи суспільства. Іронія – це прихована насмішка. Повість «Мій друг Персі, Баффалло Білл і я» наповнена гумором. Впевнена, ви багато разів сміялися, читаючи твір. Наприклад, коли Ульф, заглиблений в думки про Пію, зачепився за канат і впав за борт човна в одязі на глазах дівчини. Чи тоді, коли автор описує, як дід не втрачає бойового духу навіть у сні. Іронізує Старк над батьком Ульфа, який вважає найкращим відпочинком лежання в гамаку та розв'язування кросвордів, в чому насправді він не сильний. Згадайте, любі читачі, тема – те, про що розповідається в творі. Ідея – головна думка твору, те, чого навчає нас автор, до чого закликає. Читаючи повість далі, подумайте, яка його ідея. А може, в книзі декілька ідей. Дякую за увагу. До нової зустрічі!